Усім привіт! Євразія – материк величезний, і природних зон на ньому, звісно, дуже багато. Євразія лежить у всіх кліматичних поясах північної півкулі, тому в розміщенні природних зон виявляється закон широтної зональності. Природні зони Євразії різноманітніші, ніж на інших материках земної кулі. На півночі материка природні зони простяглися суцільною смугою. На південь від тайги вони змінюються не тільки з півночі на південь, а й з заходу на схід. На півночі Євразії простяглася зона арктичних пустель, яка охоплює архіпелаги Шпіцберген, Нову Землю, азіатське узбережжя Північного Льодовитого океану та інші острови Арктики. Більшість островів майже повністю вкриті льодовиками. Навесні узбережні скелі вкриваються безліччю пташиних гнізд. Характерними тваринами зони є песець та господар Арктики білий ведмідь. Водяться на північних островах і голубі песці, тюлені, морські зайці та лемінги. Зона тундри і лісотундри займає північне узбережжя східноєвропейської рівнини, Скандинавського півострова, частину острова Ісландія та азіатські простори від північного Уралу до Чукотки. У тундрі на тундрово-глеєвих мерзлотних ґрунтах поширені ягель, зелені мохи, верба, карликова берізка, тонконіг, маки і кедровий стелюх. Для тундри характерна мала кількість видів, проте значна чисельність тварин. Тут зустрічаються північний олень, вовк, песець, полярна куріпка та полярна сова. Південніше зони тундри й лісотундри розташовані лісові природні комплекси, які займають найбільші площі у помірному поясі. Тайга характеризується більш теплим і вологим кліматом, ніж тундра. Основними лісоутворюючими породами європейської тайги є ялина і сосна. Тваринний світ тайги надзвичайно різноманітний. Лосі, зайці, білки мешкають поряд з такими хижаками, як бурі ведмеді, рисі, вовки, лисиці. Багато в тайзі також птахів, глухарі, куріпки тощо.
В азіатській тайзі клімат і ґрунти обумовили видовий склад рослинності, який відрізняється від європейських хвойних лісів. Тайга Сибіру здебільшого розріджена й світлохвойна. Основна порода, що її утворює – модрина, яка витримує різко континентальний клімат Азії і до того ж невибаглива до ґрунтів. У сильно заболоченому Західному Сибіру ліси в основному складаються з сосни. Сосна сибірська добре відома під назвою кедр. Зона мішаних лісів займає південь Скандинавського півострова, більшу частину середньоєвропейської і східноєвропейської рівнин і звужується на схід. Кліматичні умови сприяють зростанню тут широколистих порід дерев. На заході зони ліси грабово-дубові, а на сході сосново-дубові на дерново-підзолистих ґрунтах. Більша частина земель цієї зони нині інтенсивно використовується у сільському господарстві. Ростуть мішані ліси і на півдні Західного Сибіру. Тут хвойні ліси чергуються з березово-осиковими гаями. Далі на схід мішані ліси зникають. Перемінно вологі мусонні ліси розташовані у трьох кліматичних поясах, охоплюючи Східну Азію на південь від Амуру та значні ділянки Південної Азії. Наявність посушливого сезону примусила рослини, у тому числі і вічно зелені, стійко переносити сухість повітря. У тваринному світі багато ендеміків: бамбуковий ведмідь панда, японські макаки, а також гігантська саламандра до одного метра завдовжки. Особливо своєрідні мусонні ліси Індостану та Індокитаю. Дуже різні за зволоженням сезони року, мало розрізняються за температурами. Тут, на червоно-жовтих ґрунтах, ростуть дуже цінні породи дерев: тикове дерево, багато видів пальм з різнозабарвленою деревиною. Один баньян утворює з тисячі своїх стовбурів цілий гай. У джунглях Індостану можна зустріти багато мавп, поширені кабани, олені, тигри, леопарди, дикі слони і носороги. У водах Гангу поряд з крокодилами-гавіалами мешкає прісноводний дельфін.
Зона широколистих лісів простягається широкою смугою через Середню Європу, зі збільшенням континентальності клімату помітно звужується на сході. Температурні умови й характер зволоження сприятливі для зростання лісів з бука, дуба й граба на бурих лісових ґрунтах. Під впливом господарської діяльності людини ці ліси майже втратили своє первісне обличчя. Зараз це найбільш заселені й освоєні райони. Лісостепи та степи поширені здебільшого у східній частині Європи і центральних районах Азії. Теплий континентальний клімат сприяє формуванню родючих чорноземних ґрунтів. Степи мають густий трав'янистий покрив, що розвивається на типових чорноземах. Раніше природна степова рослинність суцільною ковдрою вкривала значні площі. Росли тут і ковила, і типчак, і тонконіг. Зараз лукові та злакові степи Європи в природному вигляді майже не збереглися. Вони розорані та замінені сільськогосподарськими угіддями. На півостровах Індостан та Індокитай за умов недостатнього зволоження з'являється трав'яниста рослинність саван. Тут зустрічаються такі тварини, як тигри, слони, антилопи, численними є птахи.